Реєстрація на AliExpress. Заходимо через Google на сайт AliExpress. Він має вигляд ru aliexpress.com. Закриваємо те, що нам висвітлюється, нажимаємо на кнопку реєстрації і заповняємо інформацію про свій профіль. Бажано, не бажано, а обов'язково писати латинськими буквами, тому що в китайців немає кириличних клавіатур і зворотню адресу вони не будуть мати можливість українською писати. Так, заповнюємо інформацію про себе, це прізвище, ім'я, електронна скринька обов'язково, та треба буде придумати пароль. Вводимо капчу. Якщо букви з капчі якісь нерозбірливі, то можна, звичайно, що можна змінити картинку. Знаходимо те, що нам підходить, стукаємо. Нажимаємо на кнопку «Створити профіль». Нас запитає, чи зберігати пароль, чи не зберігати. Я не зберігаю, але вам раджу, якщо ви працюєте у себе на комп'ютері, на домашньому, раджу вам зберегти. Все. Реєстрацію ми пройшли, нам пропонують перейти на сайт, безпосередньо на сайт AliExpress. На електронну скриньку вам буде відправлено лист з підтвердженням, який треба відкрити, ну і перейти за посиланням, для того, щоб підтвердити свою пошту. Бачимо меню. У меню у нас є мій AliExpress, така вкладочка. Ну, можна почитати, якщо ви володієте англійською, то що нам виб'є. Так, в меню Мій AliExpress у нас є кілька підменю. По них всіх можемо пройтися, бачимо, так? Настройки профіля можна настроїти, там Є така своєрідна соціальна мережа від AliExpress, там теж можна приймати участь, якісь там відгуки ставити. Нам це не потрібно, залишаємо все як є. Заходимо в мій AliExpress. В лівому меню у нас є вкладочка, у нас є адреса доставки. Рекомендую зразу її заповнити. Якщо ви заказуєте товар і він має приїхати власне до вас додому, то вказуєте свій адрес, свої адресні дані. Також їх потрібно вводити на англійськими літерами. Заповнення воно саме інтуїтивно зрозуміле, просте, нема нічого складного, тільки правильно введіть свою домашню адресу, щоб ви в кінцевому результаті отримали свою покупку. В графі телефон рекомендую телефон справжній вказувати, щоб поштар чи кур'єрська служба, щоб мала можливість з вами сконтактуватися, з'ясувати ті чи інші питання. Нажимаємо «Зберегти». Все, наша карточка з доставкою, з адресою доставки, вона вже в нас готова. Ми можемо приступати до здійснення покупок на сайті AliExpress. З часом ви собі можете поклацати по тим різним підменю. Я думаю, що там немає нічого складного, швидко зрозумієте, що як працює, в принципі, російські букви, російські слова, тобто все зрозуміло. У нас є меню пошуку, ми можемо щось собі шукати, якісь товари, які нас цікавлять. Бачите, навіть є підказки, кілька варіантів нам пропонує щось на зразок пошуку в Google. Та ми виберемо сумки жіночі.
Бачимо, що доставка в Україну є прапорець, а валюта рублі. Нам це не підходить. Ми можемо поставити гривні, але я рекомендую ставити в доларах, тому що гривнева ціна вона все рівно буде приблизна і буде залежати від курсу, від банківського курсу долара, від конвертації. Ставлю долари, ну це як загально зрозуміло. Так, переходимо до вибору товарів. Бачите, є різні сумочки, от ті, що з фіолетовими значками, там де пише мол, ми їх не зможемо купити, вони тільки для Росії. Ну, ось, наприклад, сумочка, так, синя. Відкриваємо картку товару, бачимо. Так? Є різні кольори, різна кольорова гама, чорні, сині, різні. Ціна 19 доларів, 20 доларів 87 центів. Та, що нас цікавить, так? Бежева кремова. Можемо вибрати кількість. Бачимо, що ціна зростає, відповідно, і зверніть увагу на ціну доставки. Зростає і ціна доставки, якщо одна сумочка вона у нас коштує, доставка однієї сумочки є безкоштовною, але якщо виберемо кілька, тобто багато, доставка буде платною. Так, заходимо. Обрали собі колір. Ціна 20 доларів 87 центів. Безкоштовна доставка, бачимо, одна сумочка. Читаємо опис уважно. Це обов'язково потрібно робити для того, щоб уникнути. То ми собі можемо думати одне, а насправді продавець, наприклад, напише, що вона там розміром 5 на 5 буде зовсім не те, що ми чекаємо. Так, ми бачимо є розміри, є фотографії, тут собі можемо уявити, якого розміру сумочка. Так? Які є внутрішні кишеньки. Бачимо, що відгуки. Тепер є відгуки. Бачимо, що є 700 з лишнім відгуків, всі вони позитивні, 400 позитивних, тільки щось кілька негативних. Так, бачимо, росіяни пишуть, що все нормально, що всі довольні. Відгуки раджу взагалі читати, тому що по них можна собі уявити, чи вартує купляти цей предмет, чи не вартує. Оскільки, як правило, покупці пишуть об'єктивні відгуки. Так, бачимо, так? Є 5 зірок, це найбільша кількість відгуків, 4 зірки, щось там пару людей незадоволених, ну і такі, що вже геть чисто незадоволені були, таких немає. Так, далі підходимо наверх. Бачимо, що цього продавця дуже багато замовлень, дуже багато людей купляли такі сумочки, так, кілька тисяч.
3000, загальна оцінка 4,9 рейтинг. Це є дуже високий рейтинг, нажимаємо на купити вже. Можна дати в корзину, але ми купляємо вже. Так, нас перекидає на карточку оплати, ми бачимо наші дані, адресні дані. Можемо вказати інший адрес, тобто якщо ви там хочете бабцю в село щось відправити, то можете зразу вказати. Так, далі перевіряємо, чи то дійсно той товар, який ми хотіли купити. Колір, ціна. Можемо написати якесь побажання чи якийсь коментар для продавця, тобто, щоб гарно запакував там, чи положив там що якесь там, ще щось, наприклад. Писати коментарі раджу користуватися Google Translate англійською мовою. Використовуйте Google Translate, оскільки китайці українською, напевно, що не знають. Та вони і англійською не знають. Також користуються Google Translate. Так. Далі. Все звіряємо, все нам підходить. Далі платіжні дані. Ми можемо раз заповнити всі свої дані і є ще інші способи оплати. Це є, бачимо, MasterCard, QIWI гаманці, WebMoney, Western Union, Яндекс.Гроші. Так, нам підходить Visa. Заповнюємо дані карточки, які знаєте тільки ви, і передавати інформацію, про які не можна третім особам. Так? Тому я не вказую справжні від фонаря. Прописуйте інформацію, там є галочка «Зберегти карту». Тобто, якщо ви завжди плануєте цією карточкою розраховуватись, я рекомендую зберегти і вже потім до цього питання не вертатися. Так. Ну і фактично все. Ми готові для оплати товару. Товар вибрали, зареєструвалися. Ставимо галочки, перевіряємо, чи немає в нас ніяких купонів. Все, нажимаємо підтвердити і оплатити. Нас перекине на сторінку оплати. Якщо ви користуєтесь Приватбанком, там треба буде ввести пароль, нажати підтвердити і все. Я вас вітаю з першою покупкою на AliExpress.